У тимчасово окупованому Бердянську теж неспокійно. Днями мешканці різних мікрорайонів міста чули серію вибухів, зокрема на вулиці Північній, поблизу захопленої рашистами прикордонної частини. Стрілянини, спалахи у небі також спостерігали у районах восьмого березня та колонії. Як повідомляють учасники партизанського руху, гучні звуки – це результати вдалої роботи по боротьбі із загарбниками. Окупанти продовжують спроби інтегрувати рашистські моделі управління у різні сфери життєдіяльності Бердянська. Після освіти, реєстрації підприємців, захоплення банківської системи тощо, свої стандарти загарбники нав'язують об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Зокрема, псевдоадміністрації міста та їх куратори змушують голів О С Б Б змінити форму управління на Т С Ж, так звані «товарищества совладельцев жилья». У разі відмови окупанти погрожують повернути управління будинком до ЖЕКу. А ще у курортному місті рашисти намагаються усіма можливими способами нажитись на місцевих мешканцях. Так, у захопленому супермаркеті «Вельмарт» товари, що прийшли у вигляді гуманітарної допомоги, продаються, та ще й недешево. Також загарбники продовжують займатися самодіяльністю та відбирати майно. Рашисти захопили відділення двох банків з європейським капіталом – О Т П, а також Райфайзенбанк «Аваль». На базі цих об'єктів у майбутньому місцеві колаборанти планують відкрити рашистський Промсвязьбанк.